Всім привіт! Сьогодні таке відео не заплановане. Якраз працюю над новим е- відео відносно автоматизації таких процесів, де буде використовуватися якраз ChatGPT, і де ми будемо використовувати такі ресурси, як Make точка com, для того, щоб автоматизувати процес. У мене така ідея, не ідея, а я просто хочу автоматизувати якраз розміщення своїх постів у телеграм-каналі, але є проблема з парсингом, тому що навіть цей ресурс трохи не дозволяє це зробити. Ну, нічого, я думаю, <clears throat> я це питання вирішу і запишу вам весь процес автоматизації для того, щоб ви могли створити свій телеграм-канал, і він автоматично наповнювався. Ви, як кажуть, нічого не робили. Але, але сьогоднішнє відео у мене не про це, а про деякі дизайнерські інструменти, які я використовую для розробки і так далі. А почнемо ми, ну, їх насправді дуже багато, але я знову хотів вам розказати про кайфовий інструмент. Це Recraft. Штука, яка вам дозволяє створювати картинки. Ну, для мене, для мене головне, що я можу створювати іконки, іконки в одному стилі. Це якщо тут є така функція Image Set. Якщо ви тут побачите, то, то я тут створював, по-перше, картинки в одному стилі і іконки в одному стилі. Я тут просто багато вже видалив те, що мені, як кажуть, не потрібно для інших проєктів. Але, в принципі, я повторю, це дуже кайфова штука для розробки якогось дизайну. Знаєте, ви робите презентацію, вам потрібно створити картинки в одному, згенерувати картинки в одному стилі. Класно робить. Плюс тут з'явився інструмент Mockup. Для прикладу, я тут його можу показати. Ось я робив десь якість яка. Класно. Собачка теж. Це робив мокап. Це той мінімум, який я вам показую, який я останній час використовував. Можете взяти ось інструм... результати роботи інших теж користувачів і для себе використовувати. Але повторюсь, на сьогоднішній день це один із найкрутіших інструментів для мене для генерації картинок в одному стилі. Тому що для багатьох генеративних моделей, точніше, це у нас генерація, це дифузіонні моделі, величезною проблемою являється згенерувати картинки в стилі, який вам потрібен. Ну, один стиль. От мені потрібні були іконки для а, дизайну мого сайту, о, щоб вони, ну, були схожі одна на одну, щоб не було там, кольорова гама була схожа і так далі.
Для презентації, якщо ви робите, теж вам потрібно щось в одному стилі, то теж класно він справляється з цим. Тому Recraft A I, користуйтеся, рекомендую, просто класнюча штука. Далі, ShotCreate, це теж відносно мокапів, він хоч і обмежена тут кількість є їх, але в принципі, враховуючи те, що він безкоштовний, ви можете теж там пошарити для себе просто величезна кількість різних можливостей. Ви можете потім вставити картинку, яка вам потрібна, і використовувати її. А далі, а, що тут хотів ще показати, ось теж прикольний інструмент Video Effects. Це якраз більше для відео. Якщо ви монтуєте відео, то ви тут можете плашки згенерувати, там вставку якогось відео і так далі. А, так, тут платний безкоштовний варіант, безкоштовний, ну, я думаю, якщо ви не професійно займаєтесь, точніше, якщо ви професійно займаєтесь, ви в змозі заплатити ті кошти, які він тут, скільки, наскільки я пам'ятаю, вісім баксів, щас подивимося. А, не написано, це треба зареєструватися. Я тут якраз вийшов, там нібито вісім чи дванадцять баксів. Ну, подивитись, в принципі, у всіх цих інструментах ціна плюс-мінус однакова. Я на сьогоднішній день просто оплачую величезну кількість різних ресурсів, враховуючи чат джі пі ті і Canva і так далі, то на всі інструменти в мене вже просто не вистачає, враховуючи те, що ми все-таки замовлення, кількість замовлень падає в Україні, зовнішні замовники відходять, то, як кажуть, ужимаємося. А далі йдемо. Так, це я вам показав, Voxo ще раз розповім. Ще такий прикольний інструмент. Тож, але якщо ви використовуєте Figma, я думаю, Figma теж багато хто використовує, тому що тут, якщо ви захочете зредагувати а, дані, наприклад, логотипи, соціал-медіа, тут, якщо ви захочете їх відредагувати, вам прийдеться все-таки як в у Figma попрацювати. Там дизайн подібний до Figma. Я собі просто робив теж тут таку, як вона називається, плашка. Да. І різні варіанти є. Знаєте, чому я використовую ці інструменти? Тому що, ще раз повторюю, що часом фантазія притупляється і приходиться десь знову дивитися якісь класне напрацювання для того, щоб продовжити працювати. Так, Реферо. Ну, це якраз сайт Реферо, де <laughs> я теж один із сайтів, один із сайтів, де я передивляюся різні референси для того, щоб зрозуміти, як там для себе що-небудь зробити. Наприклад, у мене тут був штопор відносно <laughs> о, логін. О, мені треба був так. <clears throat> Десь я втратив. Ну, треба перша сторінка була, де логіниться людина, і мені потрібно було переробити трохи інший дизайн. От я переглядаю, відповідно, або інші сайти, або знаходжу, або в мене є перелік таких ресурсів, і там уже переглядаю для того, щоб покращити свій дизайн. І Voxo, про який я хотів говорити, це хотів сказати, не відноситься до дизайну, а відноситься до, скажімо, коли у вас немає часу, наприклад, на той самий TikTok, Instagram, то за допомогою там короткого промпта ви можете згенерувати от подібні картинки. Говорю відразу, англійська мова, тому а, з українською мовою трохи є свої проблеми. Ну і дякую за увагу. Надіюся, все-таки у найближчий час я випущу і покажу відео за автоматизацією процесу створення повноцінного а, телеграм-каналу від А до Я, там створення чат-боту швидко, підключення парсинг з деяких сайтів інформації за допомогою чат джі пі ті, безпосередньо написання самого короткого посту на основі статті і, відповідно, її автоматичний запуск в ваш телеграм-канал. От я хочу зробити і показати, як це робити, бо, повторюсь, зараз деякі речі я ще роблю вручну, але навіть це мені вже не доїдає. Треба, як кажуть, все-таки я займаюся процесом автоматизації, цей процес теж закритий, а то ніяк руки не доходять. Тому дякую за увагу і до наступної, до наступної зустрічі.